Сьогодні у нас двадцять п'яте липня, тринадцята тридцять за київським часом. І у нас Олексій Кучеренко, перший заступник голови Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, розповість, що він може нам сказати про те, чому в Києві через сильні дощові зливи затоплює дощову каналізацію і вона не працює. В одному з коментарів в минулі роки ви, зокрема, розповідали, що таке, на вашу думку, стається через те, що є хаотична забудова столиці. Що ви можете сказати щодо нещодавних затоплень в червні цього року і загалом, як виглядає ця проблема в комплексі? Прошу.
Дякую. Проблема з лівневою каналізацією, вона своя в кожному місті. Вони великі, ці проблеми в великих містах, які постраждали, безумовно, від того, що вони забудовувались без генерального плану. Це був дев'яності, нульові роки, десяті. Ми ж знаємо всі, що і Київ, і Одеса, і Харків, і інші міста, там, там де, умовно кажучи, домінували забудовники, і саме вони диктували правила, вірніше, відсутність правил забудови. Саме там відбулися такі дуже серйозні події містобудівні, і в тому числі, безумовно, переконаний, проблеми з лівневою каналізацією. Тут треба, якщо по Києву ми аналізуємо, то треба детально розбиратися по кожному району, бо, безумовно, є міста і території Києва, скажімо, як того ж самого, які забудовували свого часу, вибачте, за радянських часів, коли дотримувались певних норм. Я не хочу зараз нахвалювати, зрозуміло, але був період, коли дійсно, згідно з тодішніми нормами, нормативами будівельними, безумовно, ці лівневки, лівньовки, вони будувалися, вони чистяться, це дуже важливо, розумієте, прочищалися. Тому таких проблем я не згадую, коли було моє юнацтво, дитинство, е- хоча зливи були, мабуть, так. То перша проблема – це те, що існуючі ще з радянських часів лівньової стоки лівньової каналізації, вони просто банально не чистяться. Для цього треба їми займатися, бо туди набиває гілки дерев, там, побутове сміття, пластик, пакети і так далі. Його стає все більше і більше, воно все забивається і треба подібне. А моєю гіпотезою, я не маю, ще раз, я не слідчий, я не можу зараз вам, я декілька разів особисто там відстежував ці питання. За моєю гіпотезою, на очистку лівневої каналізації списується з місцевого бюджету чималі гроші. Я за пам'яттю вам скажу, що десь мільйонів тридцять, колись я там аналізував в одному з бюджетів Києва було. Чи витрачаються вони на очищення? Думаю, що ні. Просто списується, але реально не чиститься ця лівньова, лівньова каналізація. І в результаті кожного дня разу, коли злива потужна, ми бачимо проблемні, ну, дуже моменти. І вони, ці міста традиційні, це той же самий Брест-Литовський колишній, зараз як Берестейський проспект, це і інші. Кияни знають самі ці міста. Там, де вони скачуть е- по коліна в воді після кожної зливи, там, де машини не можуть проїхати, але лівнева каналізація там існує, існувала, існує, вона не чищена. Це так само і пов'язано, мабуть, з тим, що не чистяться і підземні річки, і ті, що ми замурували, в першу чергу, та ж сама Либідь, інші річки, які під землею йдуть, там так само вони не можуть прийняти весь обсяг води, бо вони забруднені, нечищені і так далі, і тому подібне. І все це відображається і на тому, що ми бачимо, це коли вода не уходить просто під землю, і свої процеси йдуть під землею, підмиваються, руйнуються, провалюються, величезні такі масиви земель. Ми ж знаємо, для Києва це дуже серйозна проблема. І є друга проблема. Це міста, території Києва, де нова забудова відбувалася, і де просто або не проклали взагалі, хоча переконаний, що було передбачено проєктом, не, про, не, не проклали цю лівньову каналізацію, або проклали її не за проєктами, тобто зробили меншою пропускною здатністю, і вона, власне, не може відвести всі води, які е, е, в результаті е, дощів оцих злив великих накопичуються. Яскравий приклад – це метро Лівобережна біля виставкового центру, де просто, за моєю інформацією, коли там будувалося будівництво під Євро двадцять дванадцять, просто вони або заощадили, або просто вкрали ці гроші і просто не виконали відповідний комплекс робіт для того, щоб була відповідна лівньова каналізація, і тому саме тому постійно страждають оцей саме таке місце. Я ще раз, я не хочу, я не слідчий, я не хочу зараз зайве якусь Т С К там пропонувати зробити. Я переконаний, що е, проблема лі, лівневої каналізації, проблема затоплення міст, це проблема місцевої влади, однозначно. Це проблема особиста, за яку має відповідати міський голова.
І мені здається, що, на превеликий жаль, дуже часто наші міські голови, особливо потужних таких великих міст, вони дуже люблять, там, полюбляють всілякі міжнародні такі симпозіуми, такі вояжі, відрядження, туризм такий міжнародний, гучні конференції, такі, ну, красиві, які можна викласти в себе там на сторінці, там ще. А, на жаль, нехтують оцією повсякденною роботою, тобто перевіркою е, інфраструктури міста, до якої відноситься як ливнева каналізація, так і теплові мережі, так і водопровідні каналізаційні мережі, так і мости, дороги, підземні комунікації і так далі і тому подібне. Це загальна проблема сьогодні є в Україні взагалі, в принципі, в кожних містах вона існує, але в різних масштабах. Но мені здається, що просто в цьому плані не допрацьовують міські органи влади. Не хочу їх критикувати огульно, хай це роблять за мене мешканці міст. Бо вони самі, ми, ну, ми в Києві, да, в Дніпрі живуть дніпряни, в Харкові харків'яни, в Одесі одесити, в інших містах так само. Ну вони самі, ці люди, мають для себе дати відповідь на питання. В нормальному стані є позитивна динаміка в тому, щоб дійсно місто кожне не страждало від лівнів, той же самий Львів, Київ, там інші міста. Чи ніякої динаміки немає, і по суті справи вони мусять робити тоді висновок відносно адекватності і відповідальності своєї місцевої влади. Якось так воно виглядає. Або, або має, має виглядати.
Таке запитання до вас. Ви сказали, що десь тридцять мільйонів, як то кажуть, йде не туди. Можливо,
Свого часу я аналізував бюджет міста, закладалося на ливневої каналізації десь тридцять мільйонів гривень. Навіть я згадую, що ми з архітектором, відомим активістом Глебою Віктором, десь там навіть ходили, підіймали просто люки цієї лівньовки і показували на камери, що воно практично не чищене і дуже давно. Розумієте, зрозуміло, що вода просто не може піти, зрозуміло, що там йде затоплення. Це було в районі Берестейської, я згадую, це роки три-чотири тому було.
це було? В який рік це було?
Що-що?
В якому році це було?
Ну, роки три-чотири, ну ще раз, ну роки три-чотири. Ви ж зрозумійте, будь ласка, я ж не інспектор. Ну, має бути відповідна інспекція. Мабуть, це все ж, все ж таки і інспекції там самоврядного контролю, є куча інспекцій якихось комунальних К М Д А, але самі-самі вони себе не можуть проконтролювати. Є інспекції, які мають е- контролювати і якість доріжніх робот, і ДАБІ та ж саме. Тому в першу чергу тут, мабуть, треба зрозуміти, хто за це має відповідати і, і робити відповідні приписи, штрафи, е, ну, спонукати і так далі. Ну, по, по, Погодьтеся, що це ж в першу чергу обов'язок, ну, тої ж самої К М Д А або будь-якого виконкому будь-якого міста та депутатів місцевих рад. Вони мають здійснювати цей контроль, це однозначно, в них є абсолютно на це всі повноваження. Тому я просто тут не хочу зайвий раз критикувати, бо і так зараз на цьому багато політиканства, але тут такі ж самі проблеми, як і в інших секторах інфраструктурних проблем по всій Україні, не тільки по Києву. Яскравий приклад, учора провалився, ви бачили, обвал мосту. Ну, мост втомився, да? На території там дорога, яка там Мукачів, Львів. Мост втомився. Вони не витримали вже конструкції металичні, вони не витримали, вони втомили, втома металу. Є таке поняття, будь-який інженер-будівельник вам скаже. І така ситуація і по мостах в усій Україні, і в Києві в тому числі, по розв'язках, по е- естакадах, по мережах теплових і так далі. І тому подібне. Величезний пласт проблем, яким треба системно займатися.
Повернемося саме до дощової каналізації. Я хотів,
Ну, я розумію, що ви хочете по дощовій, вона нічим не відрізняється від всього іншого.
я
Розумієте, є своя специфіка там.
я питання хотів з вами обговорити. В дві тисячі двадцять першому році було засідання, і про це писав Київвласть, і засідання, запитання від комісії Київради до Кличка, і розпорядження було, що з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять шостий рік розпорядження, де виділяється чотириста шістдесят чотири на кілька років мільйонів гривень на Це Ка Пе шляхопровід щодо реконструкції цих мереж. Тоді Лілія Пашина ось сказала, ось ми будемо з нею записувати також коментар сьогодні після третьої години. Я хотів у вас дізнатися, якщо ви кажете, що тоді виділялись тридцять мільйонів гривень, зараз ось дві тисячі двадцять першого виділяється на кілька років, на п'ять років чотириста шістдесят чотири на ремонт, експлуатацію, модернізацію. Чи що відомо вам, чи їх ремонтують, чи їх просто списують і фактично нічого не робиться? Ну, тобто є просто якась постанова К М Д А, гроші виділяються, типа Київавтодор казав, що, на його думку, що це все стара каналізація радянська. Ось. Там.
В мене до вас, в мене прохання таке. Давайте так, щоб не ви не нарізайте мені завдання, я вам нарізаю завдання. Проведіть журналістське розслідування. Я не знаю, хто така Лілія Пашинська, Пашина, разом з нею проведіть. Да? Дайте запити. Якщо треба, я готовий запит свій дати для того, щоб ми говорили з документами. Розумієте? Це лівнева каналізація не входить в сферу роботи комітету, в якому я працюю, з енергетики та житлового та житлово-комунальних послуг та енергетики. Розумієте? Тому, але я готовий, як киянин, допомогти будь-якому адекватному розслідуванню. Ви журналіст, ви зараз маєте право на будь-який запит, отримати будь-яку інформацію. І разом з вами я готовий далі займатися цією.
Право.
Більше в мене немає сьогодні достовірної інформації, я достовірно не вивчав цю тему останні роки. Я відповів вам.
Так, добре, тоді наостанок до вас запитання. На вашу думку, враховуючи, що Україна, як то кажуть, хоче і в Є С, і в НАТО, чи потрібно, щоб були якісь додаткові комісії чи реорганізації, щоб навіть наші західні партнери бачили, що ми можемо нормально, ефективно з цим працювати і хоча б менше.
В нас вистачає, в нас вистачає всіляких комісій і інспекцій. Вони, на жаль, діють неефективно, тому що в країні, як і в місті, в столиці, в якій, ну, на жаль, господарює корупція, всі ці інспекції і комісії так само рано чи пізно корумпуються. Тому відповідь у вашому запитанні. Додаткові я не бачу на що. Е, головне питання, чи хоче відпо- і може відповідати київська влада е, за реальний стан речей в Києві. Це ключове питання. Киянам робити цей висновок. До речі, якби Офіс президента, а він робив аудит, бо в нього є всі повноваження, є Кабмін, є Держаудитслужба, він робив аудит е, дій Київської міської державної адміністрації ще в дві тисячі дев'ятнадцятому року, році, коли прийшла нова команда. Я бачив це результати цього аудиту, це потужні такі там тисячі сторінок, розумієте, там дуже багато негативу, і, як на мене, ну, нічого не заважало Офісу президента і уряду приймати відповідні кадрові рішення. Ну, на превеликий жаль, той аудит десь заховали, тому хочуть дослідити, на це треба витратити певний ресурс і певні фінансовий, інтелектуальний ресурс, дійсно дослідити. Головне зрозуміти, що робити далі. Що робити далі. Тому повторюю ще раз, питання відповідальності міської влади в кожному місті треба задавати.
Ще запитання таке.
Так, слухаю.
Уточнююче запитання, ви коли з Глебою перевіряли, підіймали ці люки, чим забиті ці стоки? Це що, можливо, там іржа?
Сміттям, сміттям, гілками з дерев, е, листям, е, пакетами, е, пет-бутилок, все, що валяється, все, що не, не, не виконується. Ну, питання, вибачте, ну прості, ви самі розумієте, чим вони забиті. Банальним сміттям, багнюкою. Чистити треба. Так само, як кож, кожний господар, в якого є приватний будинок, розуміє, що в нього будь-яка його лівньовка заб'ється рано чи пізно. І тому він чистить її. Я задаю питання, чому індивідуальний господар свою ділянку чистить там, біля свого будинку, а київська влада в нашому місті не чистить. Ось ключове питання.
Тобто фактично виконавчі органи Київавтодор, ка пе «Шляхопровід» і ка ем де а і є фактично голова, головними винуватцями, що вони гроші виділяють, і це не чиститься, а...
Я, я думаю, що я відповів вам. Я не суддя, щоб казати, винуватці чи не винуватці, я кажу, що вони за це відповідають. Якщо кияни не задоволені цим, вони знають, кому задавати ці питання. Тим, кого вони обирають.
Добре, дякую вам за відвертий коментар, дякую, що прокоментували.
Дякую.
Подивимось, чи прочистять.